Не знаю.
Pracownik otrzymał twoje zgłoszenie i wkrótce udzieli ci wymaganej asysty.
О, ні, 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 ні.
Що то є?
А, dziękuję.
Зараз прибіжить поліція.
Ага.
А, тут я бачила такий гарний рюкзачок.
О.
Прикольно.
Барашка. О, з матерії, дивіться, яка.
Ні, то як сітка, така, знаєш, кошолка в Радянському
Може, ще не жалко.
А от вже не знаю.
Союзі.
Ой, zgłoszenie o pracowniku tutaj do stanowiska szóstego.
А такі,
О, а оце, мам.
ні, що тяжкі.
Знову тяжке.
А рюкзачки по 400 злотих розібрали.
А вот цей, мам.
Такі були симпатичні.
А вот тут рюкзачок є на те. Для тебе.
Ой, такі красиві були.
200 злотих.
А то за 400 було.
Так подешевшало?
Ні, не подешевшало, просто це розібрали.
Ага. Але дивися, тут все чорний колір, мам.
Угу.
А оце? А маленька така?
Так, а що в неї покладеш?
Нічого. О!
Ну, то для Насті. Такі саквояжики, да?
А там ще далі є.
Коль?
Ну.
Саквояжики.
Йдемо далі ще подивимося. Golden Lake. Вже не будемо працівника викликати. О! А отака в дирочку ще є, бачиш?
Ой, цікаво.
А ціни які тут на ці сумки? А от якраз барашка.
129, о, мам.
А ні.
129 злотих. Мамі головне, щоб підходило, а не яка ціна. Прямо?
Да.
Ти на ціну не дивишся.
О.
О!
О.
Блеск.
Блеск, шик, блеск, красота. О, до театру, до оперного.
До оперного театру.
Ну да.
Тут великий вибір цих сумочок.
Да, шалений.
Шалений.
Ну і що ти собі?
Але щось вибрати взагалі нічого.
Та ні, рюкзаки, то не для тебе рюкзаки.
Це рюкзачок такий?
Ні, та де я буду там на спині таскати?
Рюкзак ще.
Повитягую все останнє.
А щось мало тепер вибір сумок.
А нема нічого такого.
Раніше було якось більше, правда?
Да, якось гарніші були.
Якось було гарніше і цей, цікавіше.
Серьги.
А оце, мам, на Хеллоуін.
О, Господи.
О, оце дуже модно.
Та у нас таке на базарі по 100 гривень, по 200. Натуральне каміння.
А тут?
Я не знаю, що то є.
О, до Хеллоуіна. Бач.
На Хеллоуін? Да, ото цікаве, діти.
Дивись. Правда? Для Насті.
Угу. Та раді Бога.
А Настя, думаєш, вдіне таке чи є?
Не знаю. О.
Тут Анжела собі, до речі, теж дивиться час від часу.
Да?
Угу, приходить біжутерію.
Прикраси?
Да. Тоже.
Ну, хто любить, я таке не ношу.
А оця, мам, оцей подарунок, дивись, покажу тобі інший.
Яка? А це то є.
Оцей. Мама, це коштує 300 злотих. Тут.
Ну, сумка, кошелек, ще якась фігня.
А це і ремішки якісь.
Та ні, таке, раді Бога.
А тяжке, правда?
Ой, ужасно.
А от із діамант, а от.
О, це красиво, правда? Слоник. Давай бороду окуляри. Угу. А що вона там клала, цікаво?
279. А, кстати, чекай.
Цікаво, що вона клала? Або фірма пише.
Натур?
Продукт.
Натурпродукт.
Да, шкіра.
Смотри, кошелек.
Лампа.
Поклала тут все.
Так.
Тут, сюди вона теж.
Угу.
Ну, так якби можна носити, да? Ще сумка прикольна.
Яка фірма?
Я перший раз таку бачу.
Дженні
Ще ремішок є все.
Шкіра, ні?
Нравиться.
170. І тут телефон, ключі, ніколи не загубиш ні черта.
Да.
І покласти можна все, що угодно. Що тут ще є?
А всередині є?
М? І тут, да, і всередині, і тут, і тут.
А і всередині, от, бачиш, на телефон має ще А, і значок шкіра знову є, бачиш?
Да, і знов шкіра. За такі гроші.
Що взяти?
Візьми, звісно.
Велику сумку.
А що?
А що, ні, Коля? 2790. Ні, ну вона така, як для мене, от для такої, що я висока. А що тут ще є? Ну, то ні. Це закривається.
Треті балони ще позбирати.
Та зараз позбираємо, Коля, не переживай. Чи ні?
Ні, мені подобається.
Чи ні?
А чого ні? Тут тільки з тої сторони носить. Ось цієї, да. Отак, щоб під твоє плече було.
Ну, вона взагалі дорожня.
Дорожня, да, дорожня. А от у мене дорожня.
Дуже велика.
Що то за дорожня?
Та вона якась тяжка.
Оця тяжка?
Ну, ні, ця легка, нормально.
А ну. Легка.
Вона дуже велика, і що там будете таскати?
Все. А не треба обов'язково таскати.
Не треба, просто вона цей.
А ну на руку отак, на плече.
Вмістима.
А на плече, бо.
Але ти завжди щось не тою стороною вдягаєш. Воно має бути з цією стороною. От цією емблемою ти маєш носити ось сюди. Отак, отак.
Та любою стороною, напевно.
Ну можна, але. А ну. О.
Ну, головне, що її можна так. І рижа. О!
Да.
А що, ні? Взять чи не взять?
Ні, ти візьми. Ні. Головне, що мамі подобається. Ну, переміщу.
Дорожня, то що то, Коля? Ти сказав дорожня, то що в дорогу? І в дорогу далеку.
Коля каже, що вона велика.
Велика?
Вона велика, вона надоїсть швидко.
Да?
Так думаєш? А у мами перед тим теж велика була.
Вона компактна, але вона, ну не знаю, вона не до кінця зручна. Якби були ще ручки довші, то. Ну дивіться самі.
Ще довше.
Вона.
Оце кожна жінка знає, як під себе сумку під.
Ну я не заперечую. Я не заперечую.
Ну.
Можливо, мама знає, але дуже велика і ну.
А що тут є менше?
А що вам треба хоч?
А має. Та ні, то дуже така наляпаста, золотіста.
Вообще мне такая не нравится.
Ну. Візьми така, як тобі твоєї баби було.
Ви будете ходити з цією сумкою?
Ой, а тут что такое еще?
А, то дорога, бо то прив'язана.
Ага, це прив'яз. Так, це прив'яз.
650.
Це ще дорожче.
Це то, що шкіра м'яка.
Я повішу.
Наша мама прийшла і зразу ахнула, і зразу їй сподобалось.
Ну, я не кажу, що вона не гарна, але.
І можна з роботи носити щось.
Конечно.
А скільки вона коштує?
270, 250.
Вона недорога. Як для шкіри, вона взагалі недорога, вона дешева. 279.
Це 50 доларів.
50, да.
Ну, 50-60 доларів.
І шкіра. А я, кстати, мала оце купила оце ГЕС, я її викинула. Вона тяжка, вона 1,5 кілограма важила.
Тяжко. Та що?
Щось покладеш і, знаєш, отак от ходиш. А ця вона та й от, вона легенька, і можна щось покласти.
Ну, коротше, ти подумаєш і будеш знати.
А що, брати, не брати? Или що?